Пацієнти радіологічного відділення Херсонського обласного онкологічного диспансеру звернулися до Херсонського міського голови Володимира Сальдо з проханням придбати холодильник, який конче необхідний хворим, що лікуються на стаціонарі для зберігання продуктів харчування. Це й слугувало приводом для візиту мера у цей заклад, щоб, по-перше, вручити холодильник, а по-друге, дізнатись, як працює сьогодні ця медична установа. Володимира Васильовича проінформували, що на початок січня дві тисячі дванадцятого року тут на обліку знаходиться понад двадцять чотири тисячі вісімсот хворих на рак. Щороку на облік стає понад чотири тисячі пацієнтів, у яких вперше встановили діагноз пухлина. У онкодиспансері сім стаціонарних відділень, розраховані на двісті сорок ліжок.
В закладі працює шістсот персоналу осіб, з них лікарів сто і двісті середнього медичного персоналу. Лікарі і медичні сестри першої і вищої категорії складають шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. На теперішній час заклад розрахований на двісті сорок ліжок і за минулий рік проліковано сім тисяч сто тридцять три хворих, з них одна третина – це мешканці міста Херсона. Тому я вдячна сьогодні міському голові Володимиру Сальдо, всьому депутатському корпусу міської ради за ту увагу, яку вони звернули на наш заклад і нам подарували подарунок. Але разом з тим особливу вдячність я хотіла би висказати голові обласної державної адміністрації Костяку Ніколаю Михайловичу та голові обласної ради Пелеху Віктору Григоровичу, які, е, на протязі минулого року і цього року виказали таку допомогу нашому закладу, що завершується будівництво онкологічного диспансеру, поліклініки, придбано медичне обладнання на суму понад п'ять мільйонів гривень, обладнання найсучасніше, яке буде встановлено. І е, наша влада пообіцяла, що не залишить наш заклад і в цьому році, і на наступні роки, і зможе забезпечити найсучаснішим високовартісним медичним обладнанням, яке дозволить впроваджувати новітні технології лікування і стати одним з найкращих закладів на Україні.
Рак – це хвороба двадцять першого століття, яка не щадить нікого, і одним із ефективних методів лікування злоякісної пухлини є радіоактивний. Гаматерапевтичний апарат введено в експлуатацію в онкодиспансері у дві тисячі дев'ятому році, і з того часу завдяки йому понад чотириста пацієнтів одержали ефективну допомогу. Загалом у стаціонарі обласного онкологічного диспансеру за дві тисячі одинадцятий рік надано лікування більше семи тисячам хворих на пухлину і проведено майже три тисячі кваліфікованих операцій.
Я сюди приїхав, ось побачив, що на сьогоднішній день можна чітко сказати, що це найкраща лікарня, яка є на території Херсона. Вона обласного значення, але вона на території міста знаходиться, і вона найкраща, найсучасніша. І е, ось я відчуваю, що Дякуючи тому, що тут і обладнання, і ремонт зроблений, і побудовано все таким чином, що відповідає вимогам лікування хворих на онкоз-, на онкозахворювання. І це створює гарні умови як для пацієнтів, тих, хто тут лікується, так і для медичного персоналу. Тому що це теж дуже важливо. Якщо медичний працівник він має умови для лікування хворих, то відповідно і результат буде набагато кращий. І найголовніше це те, що ця лікарня будувалася багато років. Ще я, коли не працював міським головою, ще я, працюючи в будівельному управлінні, приймав участь в будівництві цього об'єкту. Вона декілька разів зупинялася, тому що не вистачало фінансування. Але от все ж таки зусиллями і обласної, і державної влади, і міської влади цей об'єкт завершено. І він тепер буде служити людям.